Ваше блаженство, прийміть цей символ людського життя як дар парафії. Благословіть миром.
Прийміть цю квіти і благословіть.
Ваше блаженство, низьким поклоном вас вітаємо. У цей святковий світлий час хай Бог вас щедро нагородить, здоров'я, ласка й не щадить, на Божій ниві працю вашу, нехай Господь благословить.
І на віки віків.
Амінь. Прославляйте Господа, бо він благий, бо повіки милість Його. Обступила його ночі невидояжі імені Господні перемінить Бога за нас. Святі мучениці віра, надії, любові і Софії.
Що на честь і пам'ять святих Твоїх, віри, надії, любові та матері їх Софії, зображені, і небесним Твоїм благословенням благослови, освяти їх, і всім, хто шанує їх, і хто перед ними Тобі поклоняється і молиться, і святих мучениць на моління до Тебе закликає, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Ти людину створив за образом і подобою Твоєю, але через непослух первозданний став тлінним через втілення Христа Твого.
І благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, Супротивників карай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Молитвами пречистої своєї Матері, всіх славних і всехвальних апостолів, заступництвом святого архістратига Божа Михаїла, з усіма небесними силами, святих мучениць, віри, надії, любові та матері їх Софії, святого преподобного Онуфрія Великого. Сьогодні на цьому священному місці ми підносимо разом молитви, ми освячуємо ці фігурні зображення на честь святих мучениць віри, надії, любові та матері їх Софії. Ми живемо з вами у справді історичний, але дуже відповідальний час для нашого народу і для кожного із нас. Ми проходимо випробування війною. Ми живемо у непростий час, час випробувань, чи ми збережемо свою єдину українську державу, чи ми збережемось як окрема українська нація, чи ворог, який має плани поневолити нас і знищити. Але ми засвідчили, що ми будемо. Ми будемо і надалі як окремий народ, ми будемо і надалі як єдина українська держава. Бо ті плани агресора не здійснилися і ніколи в майбутньому не здійсняться, бо там немає правди, там немає любові і там, відповідно, немає Бога. Зараз ми бачимо, що війна багатьом відкриває очі, і протягом останніх декількох місяців до нас приєдналося з боку Російської православної церкви декілька сотень православних парафій. Цей процес триває, і він успішно, мирно і спокійно завершиться, що навколо Київського престолу всі православні об'єднаються, і всі ми разом, як єдиний народ, як єдина церква, будемо дякувати Богові за всі його благодіяння, яких він сподобляє нас повсякденно. Бо сьогодні це також є прояв милості Божої. Бо якщо б не було цієї милості Божої, то ми б Грішні своїми немічними фізичними силами не могли б творити такі величні справи, будувати святині, освячувати такі фігурні зображення. Тому ми вдячні Богові, ми просимо, щоб Господь і надалі благословляв нас, допомагав, сприяв, а ми, як вірні діти Божі, будемо робити все від нас залежне, виконувати заповіді, втілювати в своєму житті євангельський закон, який базується якраз на цих чеснотах, на вірі, на любові і на надії. Тому нехай Боже благословення перебуває над вами, над цим святим місцем, оберігає його, дає кожному із вас сили, здоров'я, терпіння і наснагу далі трудитися, молитися і робити все від нас залежне, щоб наблизити нашу спільну перемогу. Хочу висловити подяку отцю, настоятелю, який вже тут трудиться більше тридцяти років, так? Це з часів практично відновлення нашої державності, незалежності, починаючи <coughs> з дев'яностих років, ви тут, отче Михаїле, трудитесь, і ми бачимо, що це місце дуже гарне, прикрашене, відновлене, і храм, і багато скульптурних зображень, і каплиці. Тобто видно, що є господар на своєму місці, тому ми бажаємо, щоб Господь вам і надалі також давав сили охороняти, оберігати це місце, опікуватися ним, щоб ми ще не раз зустрічалися, приїжджали, щось відкривали, освячували і підносили дух наших вірних. І тому також сьогодні ми хочемо вручити церковні нагороди меценатам.
Вігушинському Роману Казиміровичу за заслуги перед помісною Українською православною церквою та побожним народом.
Хай Господь вам сили буде робити багато проєктів життя.
Благословенна
Аксіос, аксіос, аксіос.
Благословенна грамота надається Козиру Володимиру Богдановичу за заслуги перед помісною Українською православною церквою та побожним народом.
Козира.
Попілю Казиміру Ярославовичу за заслуги перед помісною Українською православною церквою та побожним народом.
Козира що, не прийшов?
Аксіос, аксіос, аксіос.
Козиру Юрію Богдановичу за заслуги перед помісною Українською православною церквою та побожним народом.
Лавріку Володимиру Васильовичу за заслуги перед помісною Українською православною церквою та побожним народом.
Аксіос, аксіос, аксіос.
Олійнику Івану Теодеєвичу за заслуги перед помісною Українською православною церквою та побожним народом.
Служу народу України і Українській православній церкві.
Гац Марія Павлівна перед помісною православною церквою за заслуги нагороджується.
Медаллю за жертовність і любов до України.
Ви за всіх сьогодні?
То онучка.
Передавай.
Ваше блаженство, дорогий і люблячий батьку, духовний наш отамане, у лиці правлячого архієрея владики Тихона і у серцях, схилених до щирої молитви, вітаємо вас на цьому благословенному місці і щиро складаємо подяку за ваші первосвятительські молитви, якими освячена є ця скульптура, яку ви ввели, як сказати на технічній мові, у дію. Ваші первосвятительські уста сьогодні доторкнулися з щирою молитвою, прикликаючи ласку Духа Святого, яка немічне лікує і оскоділе поповнює, для того, щоби тут піднести дух нашого народу, для того, щоби тут показати велич щирої молитви і піднесеної до Господа просьби. Ми гордимося вами, дорогий наш батьку духовний, як гордимося на цьому місці нашим керуючим владикою Тихоном, якого ви поставили на Тернопільщину. Ми дякуємо Богові, що Господь обрав вас, як Ісуса Навина, для того, щоби отримати із рук Всесвятості Його Вселенського архієрея і патріарха Варфоломія документ, отже, той величний і славний Томос, який підносить нас на дусі, який дає нам можливість сказати, що ми є рівні і визнані серед когорти європейського народу, що з нас уже не посмішковуються, а отже, дивлячись на ваші влучні і виважені проповіді, де чую від багатьох людей, що вони кожної неділі їх слухають, захоплюються вами, як тим Богом дарованим слугою, що любить не тільки великі парафії, не тільки потужні об'єднання, але й нашу маленьку, але древню історичну парафію.
Просимо, дорогий наш владико, дорогий наш батько духовний, щоби і надальше, якщо можливість є, ви відвідували нашу область та заїжджали до нашої парафії. Будемо раді вас зустрічати. Були б ми дуже раді, владико Єпіфанію, якби ви забажали, а я знаю, що таке є в нашому селі, ми би придбали вам невеличку оселю, і тут би ви оселилися, і отже мали би вас тут завжди під рукою, для того, щоб кликати вас у щирій молитві, і отже просити у Господа, щоб, власне, то було ну не те, що літньою дачею, а благословенною резиденцією для нашої парафії. То, власне, хочу ще раз і ще раз запевнити вас, що ми тішимося вами, як тішимося нашим владиком Тихоном, як тішимося всіми вами, дорогі наші владики. І я хочу в, вам на згадку, дорогий наш предстоятелю Святої Церкви і, і главо нашої церкви, подарувати на згадку, звичайно, що вас із Києва не маємо десь потужностей чимось здивувати, але хочу вам сказати, дорогий наш владико, що це є липа, і коли десять років назад впала скеля і зруйнувала половину церкви нашої, то приїхав чоловік із Харкова, я його не шукав, і попросив, щоб йому віддати кору. Він цю кору якось варить, не знаю, що він робить, і після того на цій корі намалював нашу церкву. І я би хотів, владико, щоб ви прийняли і мали згадку, коли подивитеся, що тут є владика Тихон, а біля нього набагато менший отець Михайло, і мали бажання приїхати до нас у гості. Здоров'я вам зичим, духовного і тілесного, ласки Божої, і щедрот, і благословіння від усіх нас, що, власне, тут зібралися. Ось це нагородження меценати, які допомогли нам цю скульптуру зробити. Серед нас є і ректор педагогічного університету, серед нас є і поціновувач творчості Пінзеля Демкура Володимир Тарасович, якого я прошу ближче, бо він має щось вам, владико, передати, як власне кличу і Лавріка Володимира Васильовича, бо, власне, це є ті люди, які вам уподобалися, і ви їх нагородили сьогодні. А ми всі вам бажаємо опіки, щедрот і ласки Божої на многая і благая літа.
Блаженніший владико Епіфаній, чесні отці, отець Михайло, я маю щастя десять років приятелювати з вашою громадою, тому що десять років, коли виставка Пінзеля їхала в Лувр, ми видали цей альбом Яна Георга Пінзеля, і на сотій сторінці тут є робота святого Онуфрія, і І я знаю, наскільки дорога ця скульптура для вашого села, тому що всі діди, прадіди і прапрапрадіди молилися до цього святого. І я дуже щасливий передати цей альбом Пінзеля вам, Блаженніший, тому що дійсно це те, що ми дуже дорожимо, ми популяризуємо. І я бачив, як тоді в Луврі стояла виставка до робіт Пінзеля. І тут, я знаю, в це село приїжджають туристи. Я закликаю всіх, хто сьогодні нас чує, приїжджати в село Рукомиш, тому що тут вас привітно зустрінуть. І, звичайно, ви відкриєте для себе неймовірну історію Яна Георга Пінзеля, який є сьогодні брендом всієї України в всьому світі. Дякую.
Ми мали велике е, поневіряння, тоді ще жив владика покійний е, Блаженнійший е, Мефодій, і хотіли конче від нас забрати Онуфрія, а ми не віддали. Нас тероризували Генеральною прокуратурою. Нам пропонував е, вам знайомий Степовик віддати його е, Ющенку. Е, але наразі ми його не віддали, він є в нас. І, і не, як владика каже, наразі він має тут бути. Ось.
Хай скульптор зробить цю копію.
З копією є, є.
Блаженніший владика, я хотів би подякувати вас, подякувати Богу, подякувати отця Михайла за ту високу нагороду, яку ми сьогодні отримали. Але в більшій мірі нас надихає не нагорода, а ця подія. А саме то, що вона проходить іменно в цей час. Якби вона відбувалась в тринадцятому році до війни, або в двадцять третьому після війни, а так воно і буде, от, то такого би ефекту, такої би моральної сили нам вона не надавала. Зараз люди наші і на фронті, і в тилу як ніколи потребують моральної підтримки, тому що самий критичний час війни зараз. І тому ваш візит сюди, вся ця подія, яка сталася, найкращим образом надихають нас на спільну роботу. Я єдине, що хотів би подякувати собі, щоб Бог нам допомагав і в подальшому на протязі багатьох років спільно працювати з церков'ю во благо народу, во благо Української православної церкви.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо.